Раді зустрічі в ефірі Лтави на часі Кременчуцькі новини. Чим відзначився заключний день робочого тижня, вже за мить звітуватимуть наші журналісти. Комунальне підприємство «Кременчук Інвест» звітувало у Києві. Оздоровчі табори готові до прийому дітей. Кременчуцьких журналістів привітали із професійним святом. Про все це дивіться просто зараз. Щотижнева п'ятнична апаратна нарада пройшла сьогодні дещо незвично. Було змінено традиційне місце дислокації з міськвиконкому на актову залу комунального підприємства міськводоканалу. Подробиці від Тетяни Андрієвої.
В цілому, за звітами присутніх, можна зробити загальний висновок. У місті все спокійно. Протягом тижня збоїв у системі життєзабезпечення Кременчука не виникало. Триває черговий покіс трави. Стан благоустрою контролюється. Громадський транспорт працює в нормальному режимі. Пенсії і зарплатня виплачуються своєчасно. Начальник міського управління юстиції Наталія Проценко довела до відома присутніх про зміни, які відбулись в законодавстві при реєстрації земельних ділянок. Серед приємного міський голова Олег Бабаєв відзначив якісну роботу реєстраційної служби, яка підзвітна управлінню юстиції.
І хочу сказати, що немає скарг на реєстрацію. От після того, як була реформа проведена, я не бачив, що хтось до мене звертався, що е, пам'ятаєте?
Я два дні назад був в реєстраційній палаті, в час пік декілька чоловік у залі реєстрації.
А?
Практично черг.
Ви, е, на это, нагадую вам, е, коли Б Т І існувало, да? Там величезні черги. Е, Зранку їдеш на роботу, вже люди стоять, займають чергу. Тобто, Наталя Костянтинівна, дякую, що працюють ваші люди. Ви там, я так розумію, що це правильно. Після реформи зроблена така справа, що ми з вами не маємо скарг від мешканців. І це дуже добре.
Головна ж новина, яка сьогодні прозвучала на апаратній нараді, це підвищення тарифу з першого липня на водопостачання та водовідведення. Нові тарифи озвучив присутнім директор Кременчук-водоканалу Віктор Солодяшкін. По завершенню апаратної наради ми отримали його коментар.
На сегодняшний день тариф, ну, человек у нас платит за воду и канализацию. Если он потребил куб воды, значит, он использовал э, куб канализационных стоков. То есть в общей сложности до первого июля тариф у нас этот был четыре гривны восемьдесят копеек. С первого июля он будет семь гривен восемьдесят восемь копеек. Я еще раз подчеркиваю, это не вода, а это вода плюс стоки. Ну, если интересно, вода три пятьдесят три первого июля. Я хочу сказать, что вот среди тех водоканалов, которые мы смогли связаться, с которыми уже установлены тарифы на сегодняшний день, у нас один из самых низких, ну, в общем-то сказать, пока самый низкий тариф. Ну, хотя бы я скажу такие города, допустим, как Днепропетровск, который тоже расположен на Днепре. У него этот общий тариф восемь гривен тридцать шесть копеек, у нас семь восемьдесят восемь. Днепродзержинск девять гривен двенадцать копеек.
Город Ровно десять гривен пятьдесят две копейки. Кировоград, Светловодск, Александрия одиннадцать гривен девяносто восемь копеек. Город Борисполь тринадцать гривен восемьдесят шесть копеек. Ну, еще для примера, город Желтые Воды восемнадцать гривен пятьдесят пять копеек. То есть у нас тариф, будем говорить, мы по стоимости, он один из самых низких в Украине. Мы пока не знаем все водоканалы, но я думаю, что если, э, когда промониторим все водоканалы, а с первого июля у нас комиссия э, планирует повысить тариф по всем, без исключения, водоканалам на Украине, то думаю, что все равно он у нас будет тариф один из самых низких.
Народний депутат України Юрій Шаповалов вимагає від Кабінету міністрів негайно повернути Кременчук-водоканалу борг за різницю в тарифах. На сьогодні держава заборгувала підприємству субвенцій на суму понад п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Про це Юрій Шаповалов заявив сьогодні з трибуни під час виступу у Верховній Раді.
Через невідповідність тарифів фактичної собівартості послуг Кременчук-водоканал тривалий час працював збитково. Основна заборгованість підприємства по оплаті за електроенергію. Сьогодні вона складає близько сорока восьми мільйонів гривень. Субвенції з державного бюджету, спрямовані на погашення різниці в тарифах, у зв'язку з невідповідністю фактичної вартості послуг підприємству не надходять. Загальний борг держави перед водоканалом складає сьогодні понад п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Внаслідок, внаслідок цього тисячі кременчужан можуть залишитись без регулярного водопостачання. Звертаюсь до Кабінету міністрів негайно повернути Кременчуку, Кременчук-водоканалу борг за різницю у тарифах.
Крім того, Юрій Шаповалов звернувся до Генерального прокурора України та міністра внутрішніх справ з вимогою якнайшвидше призначити прокурора Кременчука та начальника міського відділу міліції.
У місті Кременчуці з населенням понад двісті двадцять п'ять тисяч осіб до цих пор не призначено прокурора міста та начальника міського відділу міліції. Дані посади обіймають тимчасово призначені особи. Вимагаю від Генерального прокурора та міністра внутрішніх справ якнайшвидше призначити прокурора Кременчука та начальника міського відділу міліції.
Позаміські заклади оздоровлення та відпочинку, які розташовані поблизу Кременчука, готові до прийому дітей. Принаймні ті, які вчора відвідала державна комісія на чолі із заступником міського голови Віталієм Малецьким. У комунальних таборах «Зоряний» і «Супутник», а також таборі «Енергетик» вже чотирнадцятого червня розпочинається перша зміна.
До складу державної комісії, яка перевіряла готовність дитячих оздоровчих таборів до прийому дітей, увійшли фахівці управління у справах сім'ї, дітей та молоді виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, санепідемстанції міського відділу охорони здоров'я. У березні у Кременчуці розпочав роботу міський штаб з оздоровлення та відпочинку дітей. Була затверджена мережа оздоровчих таборів, а сьогодні вже працюють пришкільні табори та позаміський заклад «Сонячний». Першим комісія оглянула позаміський табір «Енергетик». Його до прийому дітей готували спільно ПАТ «Полтаваобленерго» та Кременчуцька ТЕЦ. Можна стверджувати, малечі тут буде добре. У кількох корпусах замінили на нові вікна, поклали нову підлогу, оновили стелі. Для наймолодших власними силами створили ігровий майданчик. У їдальню закупили новий посуд, у медпункт – медикаменти. Одним словом, готовність стовідсоткова.
План завдання виконаний на сто процентів, на сто процентів підготовки санстанції. Виконані всі приписи державних комісій и всего прочего. Мы готовы, в принципе, принять детей тринадцатого числа, начало первого тура, начало заезда. Ремонтные работы закончены.
У комунальному закладі оздоровлення та відпочинку «Зоряний» підготовка до табірної зміни йде повним ходом. На першій зміні за кошти міського бюджету тут планують оздоровити щонайменше сімдесят кременчуцьких дітлахів пільгових категорій. На оздоровлення дітей, які потребують особливої уваги та підтримки, цього року виділено п'ятсот тисяч гривень. У порівнянні з минулим роком ця сума є більшою на п'ятдесят тисяч. Планували зробити багато, але економічна ситуація в Україні всі плани реалізувати не дозволила. Та вже найближчим часом у Зоряному капітально відремонтують два корпуси, облаштують спортивний майданчик з тренажерами.
Необходимое для приема детей мы сделали. Сделали поточные ремонты, а, благоустрій провели территорий. Я думаю, в общем-то, что э, детям в этом году будет э, комфортно, не хуже, чем в том году.
Крім того, у рамках оздоровчої кампанії за кошти міського бюджету планують також оздоровити юних спортсменів Кременчука, які є виходцями дитячо-юнацьких спортивних шкіл комунальної власності. На ці цілі у міському бюджеті дві тисячі чотирнадцятого року було передбачено двісті тридцять чотири тисячі гривень. На першому турі у таборі «Супутник» відпочиватимуть сорок чотири вихованці ДЮСШ номер два Автозаводського райвиконкому. На оплату їхніх путівок спрямують як кошти міського, так і районного бюджетів. До того ж, у «Супутнику» у червні надаватимуть оздоровчі послуги двадцяти трьом борцям дитячої спортивної школи «Авангард».
Я считаю, что на сегодняшний день лагерь готов где-то порядка на девяносто восемь — девяносто девять процентов. Заезд у меня четырнадцатого июня. К этому времени будет стопроцентная готовность.
Звичайно, у комісії виникли певні зауваження, але час до початку першої зміни ще залишається, і всі незначні недоліки будуть усунені.
Власники цих закладів роблять все можливе для того, щоб було комфортне перебування дітей в цих закладах, а також щоб був змістовний їх відпочинок та дозвілля. Тому ми набираємо кращих педагогів, які в нас будуть Вони готують програми, розваги, розвиваючі програми для того, щоб діти з користю провели свій вільний час, повернулися до своїх батьків здоровими, щасливими і з задоволенням приїжджали в ці табори і на наступний рік.
Впевнені, що цьогорічний сезон оздоровлення і відпочинку пройде успішно, всі передумови для цього є. Є певні складнощі з бюджетним фінансуванням, це, звичайно, стосується комунальних таборів, але зараз спільно з установою Державного казначейства намагаємося ці проблеми вирішувати. Впевнений, що цього року наші табори зможуть забезпечити належний рівень організації підготовки оздоровлення дітей. Ми приймемо всіх бажаючих на оздоровлення і запрошуємо всіх кременчужан, всіх, хто дивиться нас сьогодні, теж направляти своїх дітей на оздоровлення в наші табори. Вони готові приймати і, як то кажуть, ласкаво просимо.
Сьогодні відзначається головне свято українських ЗМІ – День журналіста. У Кременчуці ця професія представлена достатньо широко – газетники, телевізійники, дописувачі інтернет-сайтів. Сьогодні майстрів з пера і слова вітали у виконкомі міської ради. Подробиці з урочистих зборів розкаже Олександр Демиденко.
У сесійній залі міськвиконкому сьогодні замість депутатського корпусу – журналістський. Чисельна когорта кореспондентів, редакторів, операторів приймають вітання з професійним святом.
Ви робите ту роботу, яка так необхідна людям. Сьогодні ми всі бачимо, що роль журналіста дуже важлива, тому що наряду з тією війною, яка відбувається на Сході, у нас іще в державі йде війна інформаційна. Але я впевнена, що саме наші журналісти цю війну виграють, тому що вони грають по-мирному, тому що вони і ви всі за мир.
Нині всі ми так чи інакше стали свідками або ж учасниками інформаційної війни. Тому роль преси у цей складний для країни час важко переоцінити. Такий лейтмотив усіх меседжів, що стосуються професії. Не ми розв'язали цю війну, втім саме преса бере сьогодні на себе основний удар, аби знешкодити ворожу пропаганду. Ми за єдину і соборну Україну. Сьогодні це утвердив колектив Кременчуцьких новин. Єднаємось і преса, і влада задля добробуту громади.
Поэтому я вам искренне от всей души благодарен за то, что вы заставляете власть, лично меня, быть справедливым. Справедливым по отношению к жителям, по отношению к проблемам городским, по отношению к тем или иным чиновникам, которые и добросовестно, и недобросовестно относятся к своим обязанностям. Я вам всем желаю ваш профессиональный праздник. Нам всем, точнее, с вами вместе, и мне в том числе. Понимание слова «правда», чтобы оно все-таки было у всех Одинаковая, потому что нет правды другой, есть одна правда. И эта правда будет нас потом толкать на такие действия, как справедливость, справедливое отношение к людям, справедливое отношение к своим обязанностям, добросовестное отношение. Потому вам желаю видеть эту правду, видеть и правильно ее преподносить нам всем с вами вместе, делать так, чтобы наш Кременчуг стал лучшим городом в Украине.
На завершення зібрання журналістські колективи отримали вітальні листівки від міського голови Олега Бабаєва.
Щодня двісті п'ятдесят робочих днів на рік практично кожен журналіст переймається одним, важливим для своєї професії питанням. Саме з нього починається увесь творчий процес, де ж знайти цікаву, актуальну та корисну тему для репортажу. Сьогодні, у день нашого професійного свята, таким пошуком займались молоді тележурналісти редакції Кременчуцьких новин. Журналіст – професія цікава, щодня насичена яскравими подіями. Її покликання – приносити людям користь і захищати інтереси громади. Вже зранку дорогою на роботу журналіст замислюється лише над одним – яку ж тему знайти для випуску новин, щоб була свіжою, актуальною, цікавою та корисною. І незважаючи на те, що сучасний світ перенасичений резонансними подіями, все ж проблемою номер один в порівняно невеликому містечку для репортера залишається таке наболіле питання. Маринко, привіт! Чуєш, в тебе є теми вже для сьогоднішнього випуску? Ти можеш зі мною поділитись, будь ласка?
Слухай, я тільки що хотіла спитати це в тебе.
О, господи, ні, ну я так на роботу не піду.
Адже це ж не діло, треба знайти якийсь вихід.
Капець, може підемо запитаємо у людей?
О, ну, пішли, спробуємо. Якщо б ви були журналістом, яку б ви тему придумали для сюжету свого?
Свого? Да.
Якесь, може, злободенне питання, щоб вас турбували, ви б хотіли підняти це в новинах?
Де нинче відпочити?
Э, На тему єднання українців. Злободневна тема <clears throat> на данный момент, <clears throat> чтобы вся страна э, сгруппировалась и не разделялись на восток, на запад, на север, на юг, а все были дружно, дружно, как один кулак, и все будет хорошо.
Не знаю, не мечтал о таком.
Я бы в своем материале подняла тему, что старш- старшеклассники не хотят учиться на второй смене.
Справедливо все бы описывал. И пожелал людям добра, чтобы смотрели э, за порядком э, на месте своем в городе, чтобы улицы чистые были, чтобы не швыряли всякие бумажки, бутылочки и прочее везде, где попало, и на пляже, и везде. Чтобы любили свой город.
Честно, не знаю, <laughs> не задумывался.
Виявляється, завдання для репортера щодо пошуку теми на злобу дня зовсім нелегке. Про все це колись та кимось було написано. Але ж ми не засмучуємося. Беремо свої авторучки, блокноти і, приспавши останні залишки совісті, прямуємо до справжнього метру своєї справи. На наше щастя, таким є незмінний директор телерадіокомпанії «Кременчуцькі новини» Сергій Перепелятник.
Саме він завжди і повсякчас готовий простягнути свою дружню руку, допомогти, згуртувати думки і спрямувати їх у потрібне русло. Тема є, пора за справу. Ми завжди готові розказати вам, шановні кременчужани, про найцікавіші події нашого міста. Сподіваємось на вашу підтримку, взаємодопомогу та дякуємо за довіру тобі, наш уважний телеглядач.
Дорогие журналисты, поздравляю вас с вашим профессиональным праздником. Желаю вам побольше удачных э, репортажей, удачных тем.
Чтобы они были здоровы, процветали, успехов им, удачи и побольше денег.
Здоровья хорошего вам, плодотворного труда. Ну, чтобы писали, э, сообщали людям все действительное, честное, добросовестное.
Я хотел бы пожелать журналистам, пусть они остаются честными, тем более с таким положением в стране, э, дают нам нормальные свежие новости. Ну, естественно, процветания, успехов вам.
Поздравляем всех журналистов с праздничком. Всего самого вам лучшего. И только правду, пожалуйста. Только правду. Хорошо?
Вихідними днями у Кременчуці очікується мінлива хмарність. У неділю можливі короткочасні дощі та грози. Температура повітря вночі сягне двадцяти градусів, вдень коливатиметься від двадцяти восьми до тридцяти одного із позначкою плюс. Інформацію про погоду завдячуємо Полтавському гідрометеоцентру. У свою чергу колектив Кременчуцьких новин щиро вітає всіх журналістів із професійним святом. У цей святковий день бажаємо розширення кола друзів, міцного здоров'я, особистого щастя, нових цікавих тем, гострого пера, сміливих проєктів та наполегливості в досягненні нових висот на ниві журналістики. Нехай не зраджує вас удача і творче натхнення, а ми прощаємося з вами. Зустрінемося у вівторок о двадцять першій тридцять на телеканалі Лтава. Щасти!